Доброго ранку! Дітки, подивіться, хто в нас сьогодні в гостях. Пізнаєте? Це комаха Сонечко. Ми часто зустрічали сонечків на прогулянці. Давайте розглянемо. Спинка у сонечків круглої форми. А якого кольору? Правильно, спинка червоного кольору. А що є на спинці у сонечка? На спинці є цяточки. А вони якого кольору? Так, цяточки чорного кольору. Зверху у сонечка голова чорного кольору, на ній вусики. Ліворуч та праворуч на тулубі тоненькі лапки. Плями у сонечків призначені для відлякування хижаків. Як дивно, це працює, але плями є не у всіх сонечків. Птахи не вживають в їжу сонечків, вони знають про їх токсичність. Переважно більша частина сонечків – хижаки, але серед них повністю рослиноїдні є види. Сонечка – основні винищувачі попелиці, яка поїдає рослини, тому фермери ставляться до цих комах дуже добре. Пропоную вам сьогодні зробити малювання ось таких сонечків. Малювання буде нетрадиційне, картоплинкою. Для цього нам потрібна картопля розрізана, листочок, фарба, водичка та пензлики. Занурюємо наш пензлик у водичку і у червону фарбу, наносимо її на половинку картоплинки і робимо відбиток. Оновлюємо знову картоплинку. Робимо ще один відбиток. Це буде трохи маленький відбиток. Тепер потрібно, щоб наші відбитки просохли. Поки вони сохнуть, ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Прилетіло сонечко на мої долонечки, крильця червоненькі, цяточки чорненькі, по всіх пальчиках ходило і з мазинця полетіло. Ось підсохли наші відбитки. Тепер будемо робити малюнок чорною фарбою. Спочатку голову. Замальовуємо одну частину нашого відбитку і тоненькою лінією робимо крильця.
Повторюємо для всіх відбитків. Ось крильця готові. Тепер малюємо вусики. У кожного сонечка два вусика. Тепер будемо робити цяточки. Для цього ми використаємо наш пальчик. Вмокаємо фарбу і малюємо три цяточки на кожному крильці. Намалюємо оченята ватною паличкою, вмокаємо в білу фарбу. Ось такі вийшли сонечка. Малята, намалюйте свої сонечка і надішліть мені свої фото. Буду чекати. До побачення!